Нині благодатний, інтересний день. Сьогодні церква споминає подвиг матері Софії, що в переводі означає мудрость, і дочок її, красивих дівчаток, віри, надії, любові, дванадцятирічна, середуща десять і менша дев'ятирічна. Що показує життя цих благословених дітей і їх мудрої матері? Дівчатка уже к возрасту дев'яти-дванадцяти років, да й взагалі наші діти, часто вже сформовані лічності, якщо получають нормальне виховання. Якщо мати у сім'ї мудра, церковна, молитвенна, ота мудрость передається дітям. Причому мати, коли вже носить дитину в очреві, уже молиться, і дитина чує молитву. Коли личко матері радується і молиться, точно копірує дитина в очреві. Лице дитинки радується, посмішка появляється. Якщо мамка скорбить або сумує, лице такое сумноє, вдруг і личко дитиночки в очреві сумноє. Мама із дитиною зв'язана як в очреві, так і після родів духовними зв'язками на все життя. І де б не була дитина в світі, серце мами чувствує, добре їй, і якісь тривоги на душі, і мама відчуває щось неладно з дітьми там, далеко, в світі. Тим більше сьогодні, скільки мам страдають від того, що дітки, одна частина дітей пішла за границю на заробітки, друга частина дітей переселені, треті діти наші на війні, четверта частинка воїну вже полягли на полі брані. І представмо собі, скільки матерей, скільки сердець материнських страдає, мучиться, но всі ті страдання Бог видить і складує в книгу жизни. Сьогодні ми видимо таку же маму, яка воспитала своїх дочок, з них би були великолепні в будущому представительки еліти, настоящої, духовної, то були б унікальні громадянки, унікальні працівниці. Но той світ, в котрому вони жили, як і ми з вами, не хоче, щоб ти знав Бога і йшов правильним путем. Сей світ краще тренується, щоб люди були зависимі, між одним, між другим вадилися, спеціально сильні міра сього вадять людей, сталкивають людей у державі, Розділяють їх на релігії, на календарі, на якісь погляди. Для чого? Злі люди кажуть, коли люди розділені, легше ними управляти. Но це є перший признак, що такі правителі не є патріотами своєї держави. Вони зацікавлені лише, бо їм інтересно правити і робити, що хочуть. Но яка буде доля держави? Якщо б вони уважно дивилися на таку сім'ю, як нині Віра, Надія, Любов і Матері Софія, а це нині образ православних сімей, представників Української православної нашої канонічної церкви. Ми дивимося на наших дітей, причому дивимося такі моменти, що в древності лише муки і гоніння записували і передавали з покоління в покоління. То нині, благодаря технічним засобам, ми видимо на екрані, як безбожники вриваються в храми і збивають наших дітей на очах безмолвнющої, занімівшої там деколи поліції або представників влади. А наших дітей б'ють, а виганяють із храма, а священника із всіма дітьми із власного дому виганяють на вулицю. З плачем діти, ми то многі пережили. І виявляється подвиг і терпіння, гоніння, що перетерпіли колись у древності вся свята сім'я, це було дуже давно, то був другий вік, то виявляється, такі гоніння частково і ми сьогодні маємо. Коли гонітелі взнали, визвали всю сім'ю і сказали: ви нам не любитеся, бо ви не маєте такої віри, яку придумали чиновники. От у наша віра язичницька, наші боги тут, от видите, і ви маєте бути такі. Но дівчатка із матір'ю відповіли: ми маємо свого Бога Небесного, ми віруємо Йому, ми віддаємо йому свої серця, ми надію маємо на Бога. А ваших богів не признаємо, бо вони не боги, видумані вами. Що можуть чиновники і правителі видумати, крім земної пустої казки, щоб дурити людей? А ми діти Божі, кажуть дівочки, і ваших угроз не боїмося. Обладая вірою Христовою Спасительною в єдиній істинній канонічній церкві в Україні, Продовжуючи бути законопослушними громадянами на зло гонітелям, бо гонітелі страшно мучаться, вони би хотіли нас судити, а не мають за що. Откривають уголовні діла, а то курям на сміх. Але вони падуть від злоби, ненавидять, ненавидять простих мирних людей, своїх громадян, котрі моляться за єдинство держави, за поміч і воїнам, за переселених, моляться, бо знають, що така наша задача. І ми такі будьмо, дорогі отці, браті і сестри, щоб, видя подвиг православної сім'ї, віри, надіжди, любові і матері Софії, і туй бути похожі на них, і життям їх, і поступкам їх, а у вічності, і бути наслідниками в'єдно зо святими, по своїй тепер уже мудрості Софії, по своїй вірі, надежді і любові, в'єдно з ними й наслідували би ми Царство Божоє. Амінь.